Привіт! Це видавництво «Темпора» і я його редакторка Богдана Романцова. У цих відео ми говоримо про складні теми простими словами. І сьогодні ми говоримо про американський постмодернізм, одну з моїх улюблених тем для обговорення, дискусії, суперечок, ну і просто аби поговорити про розумні речі за склянкою пива, вина, чаю. Говоримо з людьми, які знають про американський постмодернізм дуже багато. Це Ніка Чулаєвська, редакторка видавництва «Темпора», коректорка серії «Американський постмодернізм», людина, яка відкриває світу українською Івліна Во, Джозефа Конрада та багатьох інших авторів, здебільшого модерністів, до речі. І Максим Нестелєєв, який просто є для нас символом американського постмодернізму в Україні. Ніхто в Україні краще не знає американський постмодернізм за Максима. Максим, кивни, якщо згоден. Бачите, це правда. Попереднє відео ви можете подивитися ось тут. А зараз ми поговоримо про Дона Делілло, його роман «Художниця тіла», а також про Кормака Маккарті і його «Дорогу». Максиме, Ніко, в такому порядку. Ми вже говорили про те, що для постмодерністів досить важливі модерністи. І згадали про те, що вони цікавляться Фолкнером, і для них важливий Джойс. Максиме, хто ще?
Для них важливі, я трійцю вважаю, що для них важливо. Взагалі для всіх постмодерністів, якщо говорити про американців, важливі Беккет, Еліот і Джойс. Це трійця, яку постійно згадують самі письменники, згадують рецензенти і критики. Справа в тому, що ці три письменники, вони постмодернізували театр і драматичний жанр, маю на увазі Беккета, постмодернізували лірику Еліот і, відповідно, прозу, як ми знаємо, з Джойсом. І водночас вони вже й заклали основи того постмодернізму, який він був принаймні в 40-х, 50-х роках. Звичайно, постмодернізм сучасний, якщо він є, звичайно, окреме питання, змінився. І в Америці взагалі кажуть, що були постмодерністи окремі 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, а в 90-ті вже щось, напевно, інше почалося. Тобто ми вже не можемо це стверджувати. Але дійсно вони Спираються, ну, як карлики на плечах велетів, але штука в тому, що у Кормака Маккарті, коли запитували, в кого ви запозичили ідею, він казав прекрасну фразу: на жаль, книжка зроблена з книжок. І це вони всі можуть сказати. Вже зараз не можна написати книжку, яка була б ні на що не схожа.
Угу.
Тобто ми все одно побачимо в ній схожість на щось, що вже було, вже абсолютно нового, напевно, вже й не вигадаєш. Хіба що
Що навіть український автор не може вигадати чогось абсолютно нового?
Бог йому в поміч, я і так скажу. Хай спробує.
Тобто, коли до мене приходять українські автори і пишуть мені на пошту, я придумав абсолютно нову книжку, такого ніколи не було, вони що, брешуть?
Вони, значить, просто не начитані.
Боже мій, ніколи так не робіть. Ніко, ми говорили про Фолкнера, Джойса, про Бекета. Питання, а чому для них усіх такий важливий Мелвіл, на твою думку? Вони ж усі кажуть Мелвіл, Мелвіл, претекст до Мелвіла, присвята Мелвілу, мало не хресний батько половини елітпроцесу.
Ну, по-перше, Мелвіл – це великий роман <laughs> в тому розумінні, що він великий за обсягом, за сенсом, за впливом на літературу, ну, тобто великий у всіх сенсах. Це роман притча, а тут ми бачимо, ну, принаймні, дорога – це абсолютно притча. І оскільки американські постмодерністи та, в принципі, постмодерністи намагаються аналізувати такі універсальні питання, то для них притчева форма теж дуже важлива. І вони, звісно, практично всі мають амбіцію написати великий американський роман. Ну, Макс уже згадував про це, дехто каже, що вже написав. Про декого ми, може, навіть і визнаємо, що таки написав. Тому, ну, Мелвіл для них так, такий прадідусь.
Угу. Тобто без Мелвіла ми поки нікуди, і всі по-своєму полюють на свого кита. Максиме, хто написав «Великий американський роман»? Можеш назвати мені прізвище?
Це дуже великий перелік, Богдан. Починаючи від того, звичайно, ми колись говорили, здається, було якесь відео, у нас дискусія про великий американський роман, пам'ятаєш?
А таки написав хтось уже, да?
Все впирається в визначення. Що таке великий американський? Мелвіл не знав, що він пише великий американський роман, це так потім критики сказали. Да? Що вважати великим американським романом? Очевидно, це має бути значний за обсягом текст і значний за тематикою, скажімо, за тими порушеними проблемами, які там висвітлено. Які тексти до цього пасують? Ну, вочевидь, якщо брати американську традицію, після Мелвіла багато хто вважає Гекльберрі Фінна таким романом. Гемінгвей казав, що з нього виросла вся американська література з Гекльберрі Фінна.
Дуже недооцінений текст, до речі, недопрочитаний в нашій традиції.
Абсолютно. Потім я вважаю, що великим романом є трилогія Джона Дос Пассоса «США».
Вона дуже велика, ще й трилогія. Потім, звичайно, можна назвати Геддіса «Впізнавання». Це перший великий постмодерністський американський роман на 900 з чимось сторінок. У Пінчона є «Веселка тяжіння», яка невдовзі вийде українською. У Делілло, напевно, це «Підземний світ», його найбільший роман. У Джозефа Макелроя це «Жінки і чоловіки». Щодо Кормака Маккарті, як ми вже казали, він хотів написати великий американський роман, але для нього жанр роману вже не був настільки цікавий. Він хотів написати великий американський вестерн. І це така суто американська традиція, хоч ми знаємо про спагетті вестерн, які вже є такою собі пародією, звичайно. І ось у Кормака Маккарті, у нього дуже важливий образ, про це Делілло, до речі, в інтерв'ю каже. У Кормака Маккарті провідний образ його романів – це захід сонця, якийсь там степ прерії, самотня постать на коні. В дорозі цього, до речі, немає, бо коней теж немає, як і тваринок інших.
Всіх поїли.
Тому що дехто каже, що він все життя, Кормак Маккарті, писавши вестерни, врешті написав антивестерн. І «Старим тут не місце», відома його книга, це теж антивестерн. І це теж, я думаю, що це такий новий жанровий різновид великого американського роману. Для них це дійсно важлива штука, тому що їм в університетах розповідають, що кожен американський письменник має написати ось цей великий американський роман, це їхня національна травма. От, і більшість письменників тут представлених, я не назвав хіба що Дональда Бартелмі, але він зрештою писав новели, йому це не так цікаво. І Роберт Кувер, вони хочуть, хотіли і прагнуть написати ось це. Ну, нібито виконати місію письменника в Америці – це написати якраз такий роман.
Великий американський роман, ну він же ж великий не тільки за обсягом, а й, напевно, за глибиною, за метафорикою і так далі. Таке в мене до тебе запитання. Це завжди хороший текст? Чи може бути великий американський роман, але при цьому такий собі, за літературною саме цінністю?
Це не завжди гарний текст, але тут знову ми входимо в критерії такі смачні, не кулінарні, я називаю це кулінарні критерії, смачні, не смачні, кому як.
Що таке гарний текст, та?
Ми маємо, напевно, дивитися за значимістю в літературі, в контексті. У нас є безліч американських великих романів, які не є великими в смислі значними та визначальними. Таких перелік буде ще більше, ніж того, що я навів. І справа в тому, що є багато текстів просто за обсягом величезних. І зараз теж це теж модно, там той же Марк Данілевський, популярний письменник, написавши «Дім з листя», він тепер видає 27-томову сагу про, називається вона «Фаміліар», про дівчинку, яка знайшла котика. Це зміст сюжету. Але там 27 томів буде. Кожен том буде 880 сторінок.
Котики стільки не живуть.
У нього будуть. У нього там 7 персонажів. Суть в тому, що там 27 томів, в кожному томі 880 сторінок, і він же видав 5 книжок. Я б не сказав, що це прекрасні тексти. Може, ми не бачимо всього задуму 27, Але таких прикладів безліч.
Може, треба було обмежитись House of Leaves і далі не рипатись.
Ну, але ж треба щось йому писати, да, він і пише. Угу.
Так, чудово. Значить, з'ясували, що великий текст не обов'язково великий в сенсі значущості, і водночас великий американський роман не обов'язково має понад 900 сторінок. Ніко, смерть. Смерть і романи, про які ми сьогодні говоримо. І в Дона Делілло помирає, власне, один з героїв ще на початку тексту. Це не дуже спойлер, бо це відбувається майже одразу. І в Кормака Маккарті, ну, смерть буквально всюди і навколо. А як письменники осмислюють смерть у своїх текстах, як постмодерністи працюють із темою смерті, чим є для них смерть, чи бачать вони щось далі, якусь надію за цією смертю? Ну і, в принципі, звідки така цікавість до всього померлого і мертвого?
Цікавість в них, звісно, не так до померлого, як до того, що залишається після цього померлого. І в певному сенсі «Дорога» і «Художниця тіла» – це тексти про те саме, про те, як виживати після того, як близька тобі людина і близький тобі світ, в сенсі і людина, і світ, помирають. Як справлятися з цією втратою. В «Художниці тіла» бачимо таку особисту історію художниці-перформансистки, яка залишається вдовою і намагається через своє мистецтво і через щоденну таку буденну діяльність осмислити смерть коханої людини, осмислити свою пам'ять про цього чоловіка. І в «Дорозі» ми теж маємо батька і сина, які втратили матір, дружину, відповідно, і які втратили взагалі весь знайомий їм світ, і вони теж йдуть на південь, і ця дорога – це їхній от метафоричний шлях подолання цієї травми, цього горя для знайдення нового якогось життя. І в Кормака Маккарті ця надія, ну прямо така програмова, <laughs> навіть така голлівудська, якщо ми вже говорили про те, що його добре екранізувати, то справді там надія дуже яскрава і ясна. У Делілло це такий тендітніший, мені здається, текст, але він теж сповнений надії і образів пам'яті, яка нам лишається як втіха.
Да, справді в Кормака Маккарті це буквально knock-knock-knocking on the heaven's door, просто в прямому сенсі зробити більш очевидний хід. І знаєте, напевне, це той момент, коли я була навіть трошки розчарована. Ну, мені здавалося, що це надто очевидно, надто зрозуміло. Максиме, в тебе не було такого відчуття?
Я гадаю, що на нього тиснули жанрові рамки, але справа в тому, що завершення не те, що там навіть в тексті сказано, що вони йшли вперед без надії. Там є навіть така фраза, що вони йшли без надії, але з надією. Контра спем сперо, такий Леся Українка. От.
Hopeless hope.
І закінчення, завершення, щоб без спойлерів, воно таке песимістично-оптимістичне нібито. Хоча ми розуміємо, що там в цьому світі не може бути нічого оптимістичного, вже не видається, що щось буде, але тим не менш і в фільмі вони дещо посилили цей оптимізм. І я гадаю, що лишити нам хоча б дрібочку надії є. Ну, якась є справедливість в тому, що хай краще ми будемо сподіватися, що далі щось буде краще. Хоча, знову ж таки, сам Маккарті доволі песимістично все це дивиться.
Постмодернізм дає надію. Ніко, повертаючись до теми смерті, чому ані, власне, Кормак Маккарті не зображає смерті матері, вона лишається от ніби там в ретроспективі, вона лишається в спогадах, вона лишається в постійному звертанні до цього світлого образу, безумовно, такого мадонного. Але при цьому тут немає крупного плану, от помирає жінка. І в Дона Делілло так само смерть, хоча відбувається в межах хронотопу тексту, але при цьому на ній немає камери, вона не перебуває в фокусі. Ми бачимо реакцію на смерть, однак не саму смерть цих людей. Чому, на твою думку, постмодерністи так вирішують це питання?
Ну, мені здається, в цих двох текстах все-таки це по-різному вирішено і різні причини на це є. У художниці тіла, я думаю, важливо навіть не те, що смерть поза кадром, а те, що це смерть зрежисована цим чоловіком. Тобто для нього це такий мистецький акт, і для нього це очікувано. А для його дружини, цієї художниці, власне, Лорен Гартке, це абсолютно неочікувана травма, і тому вона для неї така болісна. А в дорозі, я думаю, та, причини тут, от, як ти згадала, постать Мадонни, ну, скільки б <laughs> Маккарті не виправдовувався, що це не релігійний текст, він дуже релігійний. І вона, власне, не так помирає, як іде кудись.
А хлопчик взагалі не бачить не те, що її смерті, він її то ніколи не бачить, по суті. Він її не пам'ятає. І вона взагалі така от відсутня материнська фігура,
Угу.
необхідна в цьому світі, але втрачена. Думаю, тому.
Да, я, до речі, тут з тобою згодна, що тут відбувається якась така взаємодія двох чоловіків на тлі втраченої матері. І це дуже така цікава з погляду, мені здається, і психології, і книжка. І, в принципі, Кормак Маккарті любить створювати таке чоловіче братство в своїх текстах. Та, Максиме, як в Кормака Маккарті взагалі з жіночими образами? Що скажеш?
Кепсько з жіночими образами, він сам це чудово розуміє, і тому <laughs> не в то не тільки, да.
Тому вбивай жінок, да?
І у нього є інтерв'ю одне з небагатьох з Опрою Вінфрі. Вона його там кепкувала з нього, як це ви не знаєте жінок, у вас же було 3 шлюби, ви досі не знаєте жінок. От, і він там виправдовувався, що вони досі для мене загадкові істоти. У нього
<laughs> Загадкові істоти жінки. <laughs> Обожнюю.
дійсно в усіх текстах протагоністи чоловіки, жінок практично немає. Єдина у нього є роман «Зовнішня темрява», де типовий маккартівський сюжет, сестру зґвалтував брат, народилась дитина, вона її шукає. Там трохи є про цей світ жіночий, але та у нього веселих немає справ в тому, що...
Дуже темний песимістичний роман, да?
Але от у нього він хотів писати роман, і нібито написав, але це загадкова історія, «Пасажир», двотомовий роман, найновіший його, зараз він не хоче його видавати чомусь. Він починається прекрасно з точки зору розкриття жіночих образів. Там на перших сторінках жінка закінчує життя самогубством. Просто автор розписується в неможливості описати жінку, просто буквально.
Вона така, я в тексті Делілло, <laughs> це кінець.
Да, тобто я одразу піду звідси. Таке враження. Ну, мені здається, що він для себе обрав модель вестерна. В вестерні жінки завжди об'єкти, а не суб'єкти. Тому він себе якось самообмежив. Я не знаю, чим це пов'язано. У нього 2 сини, він ще й, можливо, і тому не знає, хто що таке дівчина і жінка. Не знаю. Це загадкове питання. Чомусь йому для нього зрозуміліше чоловіки, і в тому жанрі вибраному йому це чоловіче братство дає змогу показати жорстокість нашого світу. От. Він, напевно, жінка, якби було багато жінок, жінки б не були такі жорстокі. Хоча згадано в «Дорозі» Маккарті, там чоловік каже, я знаю, як вона загине, я сам і розповів, як себе краще вбити. Теж прекрасний момент, да? І він і каже, я й розповів, що найпростіше вбити шматочком обсидіана. Він дуже гострий, і напевно, каже він, вона й зарізалась шматочком обсидіана.
Це з Мартіна, я знаю.
От. <laughs> Напевно, ось.
<laughs> Подумайте, до речі, слухачі, а чому в Кормака Маккарті і в інших американських постмодерністів так кепсько з жіночими образами і сильних жінок так мало? Подумайте і напишіть нам в коментарі, будь ласка. А інші відео можна дивитися ось тут. І в наступному відео ми поговоримо із Нікою та Максимом про екранізації. Лишайтеся на каналі Темпори і ставте дзвіночок.